Моє вітання, друзі! Сьогодні готовим такий пиріг на швидкоруч, без заморочок, до чаю. Получається він дуже смачний, зі шкоринкою такою зверху, а всередині м'якенький. Нам потрібно два яйця, я сюди вибила, так, дрібку солі і вінчик. Тут не потрібно міксера, то все ми будемо збивати так вінчиком. Тепер беру ванільний цукор, висипаю до, до такого цукру і все висипаю сюди. Тут у мене двісті грам. Збиваю так до густої такої білої маси. Яйця у мене кімнатної температури. Я заздалегідь е, вийняла з холодильника. Бачите, воно вже зразу починає біле, біленьке таке робитися. Багато не потрібно збивати. Додаю сто міліграм олії. І також все гарно перемішую вінчиком. Духовка у мене розігрівається до ста сімдесяти градусів. Така вже гарна, така, та як пушинка виходить, цукор збитий. Тепер сюди даю борошно. До борошна даю одна столова ложка розпушувач до тіста. Все гарно так перемішаю. У мене тут просіяно триста грам борошна. І всипаю. Так, не все, ось так. Так, двома частинками. І перемішую. І вливаю сто п'ятдесят міліграм молока. Також все розмішую.
Коли я молоко розмішала так з тістом, добавляю решту борошна, що в мене залишилось. І все перемішую. Ось таке тісто получилось. Я його відставляю в сторону і буду робити крихту. Масло я розігріла у мікрохвильовці. У мене тут шістдесят грам. Цукор я тут вже собі відміряла так, чотири столові ложки і борошно п'ять-шість столових ложок. Все висипаю сюди. Руками я нічого не буду робити, я все, мені все допомагає ложка. Я все перетираю так ложкою. Ось така крихта. Також я її відставляю. І форма у мене тут пергаментом застелена. І так, е, бортики я обсипала борошном. Змастила маслом і бортики обсипала борошном. І зараз виливаю е, все тісто сюди. І розрівнюю. Е, тепер зверху на тісто смородинове можна додавати сюди любе, любе таке, хто що має вдома. І так я собі е, в мішечок просто так буду виставляти. Зверху на тісто. Кинути. Ось так. І зверху я посипаю цією крихтою. Крихта у мене піде вся. Ось так я посипала. сто сімдесят градусів, двадцять п'ять-тридцять хвилин. В залежності від духовки. Кожної різні духовки, тому треба дивитись. І до готовності. Ось такий смаколик в нас получився. Ось такий він всередині, зверху так вареничком. Дуже пухкенький. Зверху така шкоринка. Заварюємо чай і смакуємо таким смаколиком. На слідуючий день цей пиріг ще смачніший. Звичайно, якщо він у вас залишиться на слідуючий день. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба!